Сьогоднішнє тренування може стати вашою руханкою, коли зовсім немає часу на тренування, або ж розминкою перед вашим основним тренуванням. Сідайте на килимок, ноги складені перед собою. Робимо глибокий вдих і за маківкою голови витягуємося в стелю. І видихом спина залишається в такому положенні, не втрачаємо витяжіння хребта. І ще один раз вдих. І видихом не опустили хребет, залишили його довгим. І зараз ліва долоня опускається на праве коліно, права рука назад. І натиснули долонею в коліно, рукою в підлогу, видихом. Розкрутилися в грудному відділі. Погляд спрямували за спину і на вдих повернулися. І в іншу сторону видихом розкрутили і погляд спрямували назад. Повернулися. Ще один раз вправо за праве плече погляд. І повернулися і за ліве. І повернулися. Лишаємось в цьому положенні. Хребет витягується вгору, за маківочку нас тягнуть в стелю. Торкнулися кінчиками пальців плеч, витягнули дві руки вгору, погляд на пальці. І видихом підняли праві ребра. І видих підняли ліві. Ще видих праві, видих ліві. Зробили вдих і видихом округлилися. Вниз, вниз, витягнулись попереком назад і піднялися. Торкнулися плеч, погляд за пальцями. І ліва видих вгору, права видих вгору, ліва. Права долоні повернули вдих і видихом опустилися, піднялися ще один раз, торкнулися плеч. Погляд за пальцями, витягуємося за правими пальцями, за лівими, за правими, за лівими, розвернули долоні вдих і видихом опустилися вниз і піднялися. Витягнули ноги вперед, спина рівна, п'ятки тиснуть в підлогу. Прям натисли, наче магнітами вони до килимка причепилися. Ми їх не відриваємо, не розслабляємо, залишаємо завжди в контакті з підлогою. І долоні на колінах. Робимо вдих, витягнулися за маківочкою вгору і видихом опускаємося вниз. Поперековим відділом тягнемося назад, не хапаємо себе за ноги. І розкрутилися вгору. Ще видихом вниз. І на вдих піднялися. І ще один раз видих вниз.
І на вдих піднялися. Руки долоні поставили назад, пальцями від себе. І не зводячи лопатки, не прогнувшись попереку, штовхнули килимок. Вдих, погляд у верхній кут кімнати. І повернулися в рівне положення. Ще раз штовхнули килимок назад. Вдих. І повернулися ще один раз. І повернулися, об'єднуємо, штовхнули килимок назад, погляд у верхній кут кімнати. І погляд вниз в підлогу, видихаючи, округляємо спину. І піднялися, і штовхнули килимок від себе. І видихом опустилися. І ще один раз штовхнули килимок. І видихом опустилися вниз. Піднялися і зігнули ноги в колінах. Залишаємо позаду себе місце, щоб нам було куди опуститися на килимок. Підтримуючи себе під колінами, витягуємося за маківочкою вгору, глибокий вдих і видих. Лікті широко, ще один раз вдих і видих. І вдихнули, приготувалися, видихом починаємо опускатися. Підкручуємо таз, куприк, тягнемося попереком, крижовим відділом вниз. В килимок, погляд в живіт, максимально розтягуючи хребет. Вдихнули і видихом піднятися. Стопи залишаються на килимку, вони наче відсовують його від стегон. Вдих і видихом. Таз підкрутили на себе, погляд вниз в живіт. Тягнемося, ще таз на себе, ще таз на себе, дотягнулися, лопатки не опускаються і піднялися вгору. Ще один раз вдихнули, приготувалися і видихом. Опускаємось вниз, видихаючи, тягнемося крижовим відділом вниз, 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 розтягнувши максимально хребет і піднялися вгору. Опускаємось тепер повільно, але вже повністю лягаємо на килимок. Вниз, погляд в живіт, видихом. Опускаємось, розкручуємо хребець за хребцем і опустилися на килимок. Поправили своє положення, щоб у вас було місце і за головою, і для ніг. Глибокий вдих, видих, стопи на ширині килимка, руки вздовж тіла. І зараз, артикулюючи стопою, ми піднімаємо п'ятку, потім пальці, підняли ногу вгору і так само вниз, пальці і п'ятку опустили. І ліва нога вгору, опустили пальці, потім п'ятку вниз. Права, І вниз. І ще раз ліва. І нога опустилася вниз. Піднімаємо праву ногу вгору, лишаємо її в цьому положенні і до неї піднімаємо ліву, коліна разом, стопи разом. Спина лежить на килимку, ми за головою і за тазом розтягуємось в протилежні сторони. Долоні покладіть трішки ширше рівня килимка. Повністю контакт долоні і всієї руки з підлогою, вони допомагатимуть нам утримати положення. Зараз видихом два коліна нахиляємо вправо, не відриваючи обидві лопатки. І в центр повернули. І обидва коліна вліво, і в центр повернули. Два коліна ще більше вправо, але лопатки лишаються на підлозі. І в центр. І вліво, і в центр. Два коліна опускаються вправо, голова повернулася вліво, лопатки лежать. І в центр. Два коліна вліво, голова вправо, лопатки лишаються на килимку. І в центр. Ще один раз вправо. І в центр. І ліво. І в центр. Залишились в цьому положенні коло колінами. Ведемо два коліна вправо, стопи тягнуться вниз, вліво і в центр. Два коліна вліво, видих вниз, вправо і в центр. Ще раз два коліна вправо, видих вниз, вліво, в центр і вліво, вниз, вправо і в центр. Опустили праву та ліву ногу. Зробили глибокий вдих, видих, дали собі час відпочити. Ще один раз глибоко вдихнули. Видихнули і знову піднімаємо, артикулюючи стопою праву ногу. Підняли до неї ліву, поклали долоні собі над колінами і видихом ноги тягнуться вниз, розвели коліна і з'єднали їх вгорі. Кола колінами в різні сторони. Ще вниз, в сторону і повернули. Видих вниз, в сторону, повернули в зворотньому напрямку. Коліна в сторони, вниз і з'єднали. В сторону, вниз і з'єднали ще один раз в сторону. Вниз і з'єднали, поклали руки вздовж тіла, опустили праву та ліву ногу. Глибоко вдихнули, видихнули, згадали, що ми розтягуємо свій хребет між головою та тазом. Ще один раз вдих, видих, стопи стоять на ширині тазу. Вдихнули, приготувалися, видихом таз нахилили на себе і на вдих відпустили. І ще видихом таз на себе І вдих, відпустили. Зараз вдих і видихом таз на себе починаємо, артикулюючи хребтом, піднімати таз вгору. Стопи штовхають нас від підлоги, лопатки лишаються в опорі, сідниці в напрузі ми прям відчули, як розтягнули, максимально куприком потягнулися в протилежну від голови сторону. І повільно опускаються лопатки, поперек і таз. І знову вдих і видихом таз на себе. За колінами тягнемося вперед, витягнулися, відчули опору на стопах і вниз. Хребець за хребцем опустили. І ще один раз вдих. І видихом таз на себе, артикулюючи, піднімаємо таз, тягнемось за колінами в протилежну від голови сторону. І повільно хребець за хребцем опустили. Лишаємось в цьому положенні, стопи поставили разом. Коліно лівої ноги дивиться в стелю, коліно правої ноги опускається вниз. Таз лишається лежати на килимку, за ногою не розвертайте таз. І видихом повернули. Ліве коліно в сторону, праве залишилося дивитися в стелю. І видихом повернули. Ще один раз права нога. І видих повернули. І ліва. Таз лишається на килимку, не відриваємо. Стопи разом і обидва коліна опускаються в сторони, стопа залишається до стопи. Вдих і видихом з'єднали. Ще розвели коліна в сторони і з'єднали. Ще один раз в сторони і з'єднали. Ліва стопа лишається на килимку, праву ногу підняли і поклали гомілкою над коліном. Руками обхопили себе за ліву ногу. Внизу вдих і видихом піднімаємо голову, лопатки, не складаємо пальці в замок. Не робіть замок, щоб не створювати додаткову напругу в шиї. Підняли ліву ногу, стопа наче важка, тягне нас вниз в підлогу. Ліктем правої руки ми відводимо коліно в сторону. Видихаючи, підтягуємо ногу на себе. І опускаємо ногу, опускаємося вниз. І змінили. Права нога на килимку, ліву поклали внизу, вдихнули і видихом піднялися. Тягнемо праву ногу на себе, лівим ліктем відштовхнули коліно в сторону. І вниз, вниз, опустилися, витягнулися за ногами вперед. Стопи на себе, так само п'ятки лишаються на підлозі, тиснуть в підлогу і пальці трішки в сторону. Шматочок піци у нас між п'ятками та пальцями.
Знайшли нейтральне положення хребта. Заховали ребра вниз, ребра йдуть чітко по напрямку з тазом, руки вздовж тіла. Також хороший контакт долони і всієї руки з килимком для того, щоб утримувати це стабільне положення на підлозі. Глибокий вдих, видих. І зараз за пальцями правої ноги витягнулися вгору. Ліва залишається на підлозі і тисне п'яткою в килимок. Не розслабляємо її, не кидаємо. Підтягнули ногу на себе вздовж лівої ноги. Розкрили коліно в сторону, таз залишився на місці. І вниз, вниз п'ятка, знову до п'ятки. І ліва нога витягнулася за пальцями, ногу зігнули в коліні, розкрили в сторону, таз на місці. І витягнулися ще раз за правою ногою. І в сторону, вниз, вздовж лівої повернули. І ще один раз за правою, в сторону і повернули. І в іншому напрямку коліно йде в сторону, вздовж лівої ноги повернули коліно вгору і вниз по килимку. Ліва нога в сторону, вгору і повернули. Ще один раз права і повернули. І ще один раз ліва. І повернули. Зараз знову за правою ногою. П'ятки тримають контакт, завжди про це пам'ятайте. Витягнулися за пальцями правої ноги, зігнули ногу в коліні, штовхнули її вгору, витягнулися за пальцями, прямо з тазу штовхнули ногу. Стопа на себе і п'яткою вниз, вниз опустили. Ліва нога витягнулася за пальцями, зігнули в коліні, підвели її до грудей і виштовхнули рівну ногу вгору. Стопа на себе і п'яткою вниз, вниз опустили. Ще один раз права. Підняли ногу вгору і штовхнули, наче кінчиками пальців торкнулись підлоги, стелі. І п'яткою вниз опустили. І ще один раз ліва. І штовхнули вгору стелю. П'ятка вниз, вниз. Опустили. Дві ноги разом. П'ятка тисне в п'ятку, не розриваючи стопи та коліна. Витягнулися за пальцями, протягнули ноги, коліна до грудей, розігнути ноги вгору, стопи на себе, пальці від себе і зігнули ноги в колінах, протягнули вздовж килимка і вирівняли ноги. І знову витягнулися за пальцями, підняли вгору, сильно виштовхнули ноги, стопи на себе.
від себе і зігнули в колінах, витягнулися вперед. І ще один раз витягнулися за пальцями, підняли вгору, штовхнули стелю. І стопи на себе, від себе і вниз, вниз, витягнулися за ногами. І зігнули ноги в колінах через сторону, розвернутися на живіт. Опускаємося на живіт, ноги витягнуті, долоні трішки ширше плечових суглобів, погляд вниз в килимок. Шия довга, шия в нас продовження хребта. Не задираємо носа і не робимо додаткову компресію в шийних хребцях. Погляд вниз, долоні та предпліччя на килимку, за пальцями ніг витягнулися далеко назад, пупок тягнеться до хребта. Живіт максимально включився в роботу. І зараз вдих і тягнемо килимок на себе, піднімаючи грудний відділ над підлогою, маленький лебідь. Витягуємося за поглядом вперед і вниз опустилися. Долоні тягнуть килимок на себе, живіт підібрали, розігнулися в грудному відділі, погляд перед собою і вниз піднялися. Ще один раз тут вдих і піднялися. Вгору, вгору тягнемо килимок на себе, розкрили грудний відділ. І вниз, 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 опустилися. Поклали долоні перед собою, долоня на долоню. Лікті розсовуємо поширше. Лобом лягаємо собі на долоні, я буду піднімати голову, ви весь час лишаєте лоб на долонях і не піднімаєте голову, не піднімаєте погляд на мене. Розмістіть ноутбук чи телефон перед собою або ж просто слухайте те, що я говорю. Опустилися низько на килимок, максимально розширили лопатки, голова опущена на долоні. І зараз ми, не включаючи голову, не включаючи верхній відділ тіла, ми піднімаємо праву ногу, витягнулися за ногою далеко-далеко назад і вниз опустили. І за лівою ногою витягнулися і вниз опустили. Знову за правою потягнулися далеко назад, не вгору, а наче до протилежної стіни нам потрібно достати. І вниз, і ще один раз за лівою ногою і вниз.
І з упором в коліна та долоні перевернулися на праву сторону. Опускаємося, кладемо долоню і в неї вкладаємо голову, вухо, лікоть, спрямований вперед. Ноги зігнуті в колінах, стопи разом. Долоня лівої руки перед собою допомагає нам утримати положення. Стопи обов'язково паралельно і разом. Не забуваємо про те, що ми контролюємо положення ніг. П'ятка давить в п'ятку, і ми розводимо коліно лівої ноги, відводимо вгору і вниз. Відвели коліно вгору і вниз. Ще один раз відвели вгору і вниз. Підняли стопи над підлогою і продовжуємо тисне п'ятка в п'ятку. Ми розвели коліна і вниз. Розвели і вниз. Ще один розвели і вниз. Розводимо коліно і ліва нога витягнулася вперед і п'ятка до п'ятки вниз. Розкрили коліна, штовхнули ногою протилежний кут кімнати і закрили. Ще один раз розвели, штовхнули вниз, опустили. Розвели коліна, штовхнули ліву ногу, витягнулися за пальцями, праву ногу можна покласти і малюємо маленьке коло. Обводимо маленький м'ячик, не хитаємось, ліва нога допомагає утримати положення тіла і в іншому напрямку коло. Опустили, зігнули ноги. Лишаємось на правому боці, ліву руку за голову склали замок і два ліктя наче обійняли нашу голову. Спина рівна, позаду нас уявна стіна, не прогинаємося в попереку і робимо вдих, видихом за лікоть, нас хтось тягне вгору, і ми боковим зором хочемо бачити свій лікоть. І вниз опустили. Ще потягнулися за ліктем вгору, вгору, от прям сильно нас хтось тягне. І вниз. І ще один раз витягнулися за ліктем і вниз. І тепер тягнемося за ліктем вгору і поглядом супроводжуємо його назад, обидві лопатки вкласти на підлогу. І видихом повернулися. І знову на вдих коліна не відриваємо від підлоги, обидві лопатки ми намагаємося покласти на килимок. І видих, повернулися ще один раз. І видих, повернулися. Міняємо сторону. Опускаємося на ліву руку.
Долоня в нас тримає голову, голова продовження хребта. Не піднімаємось високо, бо таким чином ми будемо заламувати свою шию. Голова опущена, права долоня зараз на килимку, дві стопи разом, п'ятка тисне в п'ятку. Вдихнули, видихнули, позаду нас стіна і відводимо праве коліно вгору і вниз. Відвели вгору і вниз. Ще один раз вгору і вниз. І продовжуємо. Ми підняли стопи вгору і розводимо, а п'ятка тисне сильно в п'ятку і вниз. Розвели коліно і вниз. Ще вгору. Опустили і праве коліно вгору, нога штовхнула протилежний кут кімнати і повернули. Ще раз розвели, штовхнули. Вниз, вниз. І ще один раз. Вниз. Вниз і праве коліно вгору, витягнулися за правою ногою пальці від себе, ліву ногу поклали і обводимо коло. Невеликий м'яч обводимо пальцями і в зворотньому напрямку опустили праву ногу. Права рука за голову, взяли в замок, лікті обійняли нашу голову. Робимо вдих, за ліктем втягнемося вгору, прям стелю нас хтось тягне, ми погляд тримаємо на лікті. І вниз. І знову відвели вгору, вгору. І вниз. Ще один раз вгору. І вниз. І за ліктем тягнемось вгору. І опускаємось назад, вкласти обидві лопатки на підлогу. І вниз. І знову за ліктем витягнулися в стелю, потім назад вклали обидві лопатки на підлогу і повернулися поглядом і ліктем вперед. Ще один раз. Назад, назад. І повернулися і піднялися. Сідаємо на килимок, складаємо перед собою ноги. Глибоко вдихнули, відчули, що ми порухали хребтом, нагрілися, нагріли всі суглоби, зробили глибокий вдих, і хребет наш розтягнувся, наче пружинка. Видихнули, він таким і залишився. Ще один раз вдих і видих. Ми з вами завершили. Мені здається, це наче повноцінне тренування, яке не втомлює, а навпаки додає сил та енергії. Чекаю вас на наступних і вдячна вам за коментарі та лайки.